Дев'ять питань порядку денного за менш ніж годину часу розглянули члени виконавчого комітету Прилуцької міської ради на засіданні 13 грудня.
Сьогодні відбулося засідання виконавчого комітету. Треба ще раз подякувати членам виконавчого комітету. Ми працюємо злагоджено, є порозуміння. Сьогодні так і були прийняті досить важливі, розглянуті і прийняті програми. Це програми забезпечення на 2023 рік санаторно-курортним лікуванням таких важливих категорій населення. Це і учасники бойових дій, це і учасники АТО, ООС, і захисників і захисниць, які сьогодні захищають нашу країну. Це і програма для тих сімей, які втратили сина чи доньку. Серед таких програм також важлива програма, яку сьогодні ми схвалили, це програма забезпечення санаторно-курортним лікуванням ліквідаторів аварії на Чорнобильській станції. Також сюди включаються і вдови тих ліквідаторів, які на сьогодні вже немає поряд з нами.
Слід зазначити, що у Прилуках в одному з небагатьох міст розроблено міську цільову програму, за якою санаторно-курортним лікуванням охоплено усі категорії ліквідаторів та вдів чорнобильців.
Держава забезпечує санаторно-курортним лікуванням ліквідаторів аварії на Чорнобильській станції, ті, хто належить до першої категорії. А ми вже не один рік, мабуть, років із 5 поспіль, ми виділяємо кошти для санаторно-курортного лікування всіх ліквідаторів аварії, це другої, третьої категорії і вдови ліквідаторів. Бо ми вважаємо, що всі ліквідатори заслуговують на особливу повагу, бо вони нас врятували від чорної чуми, від чорної війни. І сьогодні можна з певністю сказати, що ми живемо, завдячуючи саме ліквідаторам в тому числі. На сьогодні і була така пропозиція, роздалася пропозиція за це розробити ще одну програму, це програма надання виділення коштів для санаторно-курортного лікування ветеранам афганської війни. У нашому місті є, і це значна кількість афганців, тому ми з повагою ставимося, і я думаю, що наступне засідання виконавчого комітету ми цю програму будемо схвалювати.
На сьогодні у Прилуках проживає 172 ветерани афганської війни, а держава забезпечує санаторно-курортним лікуванням лише тих афганців, що мають статус інвалідів. Про необхідність внесення змін до рішення виконавчого комітету від 4 жовтня про організацію суспільно-корисних робіт в умовах воєнного стану членів виконкому поінформувала директор Прилуцької міськрайонної філії Чернігівського обласного центру зайнятості Лариса Татарченко.
То я хочу сказати, що те рішення, яке було прийнято, воно вже виконано. Воно було занесені в виконання суспільно-корисних робіт і залучення наших безробітних на 2 місяці. Це був жовтень і листопад. Також я хочу вам повідомити, що ми саме йшли, мабуть, у авангарді саме розробки оцих суспільно-корисних робіт, тому що Було прийнято по Україні тільки такі рішення у Сумській області, і саме перше рішення в Чернігівській області це було прийнято саме нашим виконкомом. Тоді і по Україні йшло це дві тільки області, які запровадили в себе суспільно корисні роботи. Тобто я вам дякую за ту співпрацю, за розуміння, що ми це <clears throat> зробили.
За цей період на суспільно-корисних роботах було задіяно 79 безробітних прилучан. Наразі ж виникла потреба продовжити термін дії рішення виконкому та доповнити його новими видами зайнятості.
Змінюються погодні умови і додаються, ми хочемо додати інші види робіт. Тобто плетіння маскувальних сіток та кікімор для потреб Збройних сил України, також допомога в приготуванні їжі військовим і робота з розвантаження, фасування та видачі гуманітарної допомоги. І наступний ще вид робіт – це прибирання та утримання в належному стані придорожніх смуг та вирубка чагарників вздовж доріг. Роботи ми будемо планувати на грудень, січень, лютий і березень.
Лариса Татарченко говорить, що організація суспільно-корисних робіт – це реальний шанс зайнятості безробітних і можливості їм заробити.
У нас перебуває на обліку 422 безробітних мешканця міста, які, ну, ви знаєте, змінюються і обставини, і дійсно шукають підходящу роботу, але, на превеликий жаль, те, що стосується ринку праці, він зараз звузився і запропонувати великого вибору вакансій на сьогоднішній час немає. І саме проведення суспільно корисних робіт, де заробітну плату будуть виплачується і в майбутньому буде виплачуватися на рівні мінімальної заробітної плати 6700.
І ще одним рішенням від 13 грудня виконавчий комітет Прилуцької міської ради погодив розмір батьківської плати та додаткових пільг по оплаті за навчання дітей у комунальних закладах спеціалізованої мистецької освіти.
Ми знімаємо надвимогу з дітей багатодітних сімей. Це була довідка про надання, що сім'я є малозабезпеченою. І ми внесли, що звільняється від плати за навчання на 50% діти з числа внутрішньо переміщених осіб чи діти, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів.
Повністю звільняються від сплати за навчання у спеціалізованих мистецьких закладах Прилук діти загиблих захисників України, діти з багатодітних і малозабезпечених сімей, діти-сироти та позбавлені батьківського піклування, а також діти батьків, що мають інвалідність першої групи. Фактично усі рішення на засіданні виконкому від 13 грудня були ухвалені одноголосно.
Тому ще раз і ще раз буду говорити слова вдячності членам виконавчого комітету за злагоджену роботу, за розуміння, за підтримку. Ми працюємо на благо наших прилучан, працюємо на перемогу, щоб і ми віримо в перемогу, і обов'язково все буде добре у нашій країні.